Всім прикид, привіт, прихід. Всім привіт, проходження Red Ball чотири. М, Битва за місяць, ну або битва за луну. Довольно прикольна локація сама. А, і я казав за скіни. Ви тепер смотрите, там от мрачна фабрика, я тупо взяв і забув. Так, ё-моё, ще. В принципі, фабрику ми закінчили з десяти хвилинами, що було доволі швидко. Так що. Угу. І так, на момент мрачна фабрика ще не вийшла. Я її буду, я, я це знімаю ту, ту саму ніч, що я її знімав е, мрачну фабрику. Мрачна фабрика вийде все-таки завтра. А ось цей відос вийде через два-три дні. Так що, будь ласка, оцініть і, фраш, і, і, фрачну, і мрачну фабрику. І цей відос дуже прошу. Так у мене дотепер перший залітає, а на другий тупо майже нічого. Так що, ну, напишіть хоча б один комент. Я вам там казав за херню, що я не можу е, знімати відео довше п'ятнадцяти хвилин. Якщо не напишете під тим відосом, напишіть, будь ласка, під цим. Я- Так що ми навіть можемо П В З пройти швидше. Так я вже казав, що, що П В З я буду проходити після Red Ball. Минута. Не інтересує, я кілька тут левелів. сорок п'ять це десь сорок сім, певно. Та йо-моє, лон, квадратний. Квадратоголовий. Неожиданно, я муха. Спляча така. Знаєте, муха така спить, а ти її втіхаря. Хать фу! І умерла мушка. А в хаті спокій і порядок. Мене так теж пару разів мухи будили. Ненавиджу вас. Якщо ви, мухи, дивитеся цей відос, ну, ключком на клуб прийду. Повторюся. Коротше, повторюся, якщо ви, мухи, дивитеся цей відос, слухайте мене. Я вас найду і уб'ю. І поставте кожен лайк, хто ненавидить мух. Як я міг до ключком на клуб прийду? А, я не виключив, сорі. Коротше, тут шістдесят гребаних левелів, то есть сорок п'ять по чи сорок шість по шістдесят. Офігенно, я хз, чи ми пройдемо за одну частину, якщо ні, то буде друга. Я її зразу ж мусю знімати після того, як я цю знімаю. А ось е, підземні ходи, я вже не пам'ятаю, як нас добре називаю, але вроде би так. То, то я їх зараз не пройду, але, але, але через тиждень, певно, навіть менше. Ну, може, два хази знімлю. Так я тут, аби скоротити, візьму.
Ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Давай, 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 давай. Ё-моё, включу камеру, коли запригнув. Короче, якщо ми цей пройдемо, то нам вже лише десять. І ось що ми будемо робити. Коротше, наша ціль — это разними схемами пройти до шістдесятого левела. А именно наша ціль — это разними схемами пройти до, ну, коротше, пройти ще десять левелів. Тут зараз так тяжкий момент. Я хз, я його пройду, певно, чи ні. І навіть хз з якого, так як його мало кого проходив. Ладно, потім заберу зірку. Якщо, ну, ладно. Якщо цей попытки не проходить, то я виключаю ту камеру і включаю другу. Ладно, останню попытку собі даю, все. Я ще не буду говорити. Йо-моє, включу камеру, коли прийду. Пройшов, прийшов і добре. Ну, типа, от без камери я прийшов. Ой-ой-ой, челік. Новенький! Ну, кстати, це нам такі нові чельки. Якщо довольно інтересний опыт, я сам там в Red Ball давно не грав. Не вважаючи і зйомку, і то, типа, по зйомці давно не грав, я в саму ігру без зйомки. Типа, до зйомки, до, до кар'єри. Це прям не кар'єра, ну але YouTube. Ну, типа, я считаю таку невеличку так. Маємо успять. Пачка тікає, пацани. Хто стендофер поймет? Пацаны, там пачка тікає. Ладно, все, успели. Bomb has been defused. Counter-terrorist win. Стендофери, відкликніться. Хто шарт? Э, это что такое? Ще й кібер, ще й кіберквадрати. Я буду назвати кіберквадратами. Тут лізуть, ё-моё. А потім вообще кіберквадрат у жопу. Що ти белиш тут не ставало? Ладно, все пройдено, пройдено, пройдено. Ще кіберквадрат що тут не ставало. Вай! Так, стоп. Подожди, то куди мені треба, ё-моё? Мені ще треба я куди залазити. І хази куди, але залазив в воронку. Так, який це п'ятдесят третій, кажете? Так, значить, ще сім левелів, і ми вільні. Йому я зірку не підбрав, ключком коли підберу зірку. Я зразу же перепригнув ще й на третю платформу. <gasps> Ради вашого удобства. Кстати, смачно шандарахнув. Так, кіберквадрат іде в жопу. Так, явниці. Явниці. Так не з одної, мене вроде би з одного удару вирубають, ну, типу якісь броні... Броніровані.
Это що таке? Включу камеру, коли пройду. Я тут, коротше, покатався. Ну, типа. Тихо, тихо. Мені тут головне би пройти. Все ради вас. Пройшов сюди. шість минут і п'ятдесят четвертий левел ще. Ё-моё, включу камеру, коли пройду. Готово. Готово. Не готово. Включу камеру, коли запрыгну. Готово. Так, давай, давай. Ліфт. Кстати, от я сейчас пишу по шість минут і, кстати, включу камеру, коли хзила, не буду. Так, давай, включу камеру, коли пройду. Короче, готово. Я пів'ять спішу, бо бо все-таки який п'ятдесят четвертий левел ще, нам ж треба буде пройти п'ять. А я вам розказував про ліміт. Давай, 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 давай. Їдь, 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 ё-моё. Тут ще вам покажу навіть. Так як назад ще. Все, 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 все. А як тут, ё-моё? Готово сюди. Так. Фух, так, п'ятдесят п'ятий. Тут, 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 кстати, полегше. Але, ну, тут, типа, легко. Те, що мені треба, тобто потапати на кнопку. Такий считаємо автолевел. Такий, нічого не робиш. Чекай, тут треба навіть як. Все залетіло. Це не автолевел, там потім буде поліпше. Бо, ну, бо більш авто, а ні, це авто все. Пройдено, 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 пройдено. Пройдено, пройдено. п'ятдесят шість, ще, ще чотири, чотири левела. О, нова механіка. Я навіть боса цього не помню. Тут треба розкачати, включу камеру, колись розкачаю. Розкачано. Так, тихо, забираємо дві зірочки. І пройдено, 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 пройдено. Так, ще три левела це получає. Включу камеру, коли запригну. Короче, я теж запригну. Знаєте, як тут треба отак. Отак. І після чого так все. вісім минут і сорок. Ну і п'ятдесят вісім, ладно. Тихо. Все, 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 все. Г-г. Включу камеру, коли при... А, кстати, розкажу, чого так много включу камеру, включу камеру, бо нам треба успіти. Типа, в мене ліміту п'ятнадцять хвилин, а в мене вже дев'ять хвилин і п'ятдесят вісім левел. Тобто, або, або мої хвилини і проходження ускорене у пару разів. Або ГГ.
Тихо, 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 тихо. Пройдено все. Тепер тут треба пригати. Кілька хвилин десь. Ладно, спім, успіємо, успіємо, успіємо. Прорвемся. Ой, а як? Нам не треба сірепати, пон. Пон, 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 пон. Тихо, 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 тихо. Тихо, тут треба пропригати через лазери. Хочеш жити? Умей вертеться. Так, одно стоп сюди. Так, добре, тепер сюди. Сюди. Все, сюди. Давай, давай, включу камеру. Коли хзи? Вон, кілька десять минут. А як тут? Треба знову попригати, походу. Одна це, кстати, Г. Ладно, включу камеру, коли прийду. Коротше, з горем пополам якось сюди запригнув, тепер оп. А як? Ладно, включу камеру, коли пойму. Певно, ось так і оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ой, та-та-та, так. Вам треба вон туди пропаркурити. Все, босик. Пройдено. Там треба, коротше, униз пропаркурити, і ви вже вільні, все. Ой, це жорсткий бос. Це Аквамен, що ли? Ой, ой, ой. Все, він віддихай сюди. Тихо, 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 тихо. А, все, ми всі від, відключили від Gravitation. На, приляж. Так, чо, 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 чо. Вай лазери, ну ладно, тут треба провести, певно, посерединці стояти. На мене, певно, своїх кубів направляти не буде. Але від гріха подальше. Кстати, надіюсь, на лазери не бануть, не, не зададуть панзал, так сказала, бо я ж той не виложив, як і казав. Тихо, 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 тихо. А, все, я га, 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 га. Я хз, що треба робити ще? Коли він вийде? Га, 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 га. Тихо, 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 тихо. Ой-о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 й. Там тупо міліметрика не стало до смерті. Та розійдіться, мені вже вас не треба. Ну, теж, дякую за компанію круту. Я маю видиш, від тебе ці місяць трясе. На. Ладно, на землі хоча б легше, а? Та ё-моё. А, все. Ладно, заспокойся. Хоча б пригати перестав. Тихо.
Тихо, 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 тихо. Що, пройшов? Битву за місяць було хоч легко. Е, е, так, то ё-моё, все пройдено. Лишилося бит, ну, коротше, скриті ходи. Всім пока-пока. Боже, напишіть, що робити з тим. Е, Теле, ну, коротше, з тим, аби може було більше п'ятнадцяти хвилин. І всім пока-пока.